Всім гарного чудового дня. А, це відео мене спровокувало, е, спровокував напис, е, значить, записати один випадок. Одного разу нещодавно я каталася на роликах, і до мене підійшов один хлопець. Ну, він мені показався таким добрим, ввічливим хлопцем, нічого не можу поганого сказати. Е, вони там випивали, це неважливо, на Михайлівській, а в чому суть? І е, вони бачили, як я катаюсь. Е, Не знаю, може, він в Тіктоці сидить, чи не сидить, чи натрапить на це відео. Це навіть мені не цікаво. Я просто скажу, що я тут нічого такого не кажу поганого, просто саме він мене спровокував, щоб зараз це відео, е, значить, вийшло. Дивіться. Він мені каже: "Блін, ти реально так катаєшся класно на роликах, ти могла б стати якоюсь чемпіонкою, ну не знаю, не світу, ну України там, а розвиваєшся, я бачу, що ти там по натурі спортсменка, в тебе все вийде. Е, ти, головне, що я тобі хочу сказати, достигай цели. Цели достигай, йди далі, йди далі, щоб е, там, е, ніби як, ну я не знаю, навіть каже, для заробітку". І от що я йому відповіла, от реально, чисто щиро і мою просто думку, що спорт для мене це взагалі просто спорт. Для того, щоб мати саме гарну фігуру, щоб ам, ну, взагалі підтримувати, да, вагу, це для мене головне. Ну, і ще мені подобається, звичайно, ролики, але я навіть не зупиняюсь на тому, що вага це ж таки подобається. Можна було просто по кругу ганяти і їздити, да? І від цього теж просто задоволення від їзди отримувати. Але я ще при тому розвиваюся і дійсно щиро стараюся, е, значить, розучувати якісь <clears throat> елементи. Я йому так і пояснила. І тут я задумалась сьогодні. Далі я сижу і мрію така, знаєте, що хочу в першу чергу сказати, не знаю, хто мене осудить. <clears throat> Колись в мене такого не було, але я дійсно живу, так скажемо, одним днем. Це, не знаю, не за війни навіть. Це за того, що я дійшла до такого часу чи до віку, що зрозуміла, що смисла немає в чому-то рости. Навіть от якщо бізнесмени, ну скільки вони хочуть грошей, у них же ж теж повинна бути ціль. Хоча кажуть, грошей нікого не буває, гроші не мішають е, і постійно потрібні. Не знаю. А розумієте, от е, була я така, е, значить, колись, так скажем, творча, І писала вірші, і задумала я там випустити книгу. Випустила я три, так. А потім я побачила в Фейсбуці одну дівчину. Значить, вона писала вірші російські. Ну, це не важливо. Я звернула увагу, що в неї їх двадцять, значить, дві збірки. І я теж думаю, блін, надо старатися, надо йти далі, надо збірки всі випускати, штампувати, як туалетну бумагу. А потім я подумала сьогодні, господи, навіщо? В принципі, а, ну, я не знаю, якщо може і правда зв'язатися з нормальним видавництвом, яке просуває нормально ці книги, ну можна було, просто був би як заробіток, розумієте, як, як кажуть, гроші на хліб. Але а, я не бачу, коли так от відносяться до поезії, реально відносяться до поезії, що вона не потрібна зараз. Я не бачу смисла взагалі випускати саме двадцять дві, п'ятдесят дві, вісімдесят дві книги. Це теж два. Тобто я зробила е, такий висновок, що все в житті, що я хотіла, я зробила. Все, що я мріяла, зробила. А що ще не зробила, я просто дороблю. Наприклад, я доживу своїх шістдесят з чим-то років, я а, довивчаю вправи, елементи на роликах, а, значить, як, якщо мені Бог дасть здоров'я, я дождусь, наприклад, дочекаюсь внуків, якщо я зможу їх глядіти, якщо... Ну, взагалі, все буду робити, знаєте, як кажуть, до чого я веду. А, те, що буде життя преподносити мені поступово, саме, саме як відрізок іде, від А, точки А до точки Б, від точки Б до точки В і так далі, а не якісь плани на життя там строїть, там. Тим більш люди, не всі такі, як я, вони не знають, скільки вони будуть жити, розумієте? Я трохи теж, теж розумію, що мене чекає, бо хто знає, чим я займаюся, хто мене, що мене чекає в світі. І там, як кажуть, більш-менш я розумію, там, які мої роки, хоча краще і точніше знає Бог, я згодна. Ну, знаєте, так, як кажуть, плюс-мінус. І мені вже немає чого чекати хорошого чи поганого, я просто живу одним днем. В тому смислі, що це не те, що, ви розумієте, якась несерйозність. Тому не треба мені, Сашко, тут писати. То, що мені, мене син виріс і, значить, намагається повчати там, працюй, не працюй, це я буду вирішувати, як мені. Може, я хочу життя це прожити, розумієте? От іменно таким, скажімо, саме одним днем тим, що таких днів більше не буде. Кожен день потрібно проживати так, як тобі потрібно, так, як тобі комфортно, так, як тобі подобається, так, як тобі приємно, і так, як ти щаслива, розумієте? А не так, як хтось тобі каже.
Е, розумієте? От саме, іначе потім, так, я тут не буду проповідувати, але на тому світі є життя, це ми всі знаємо, це якщо говорить про Бога і не про атеїстів. Е, ну, більшість людей, слава Богу, вірять в Бога, хоч там, може, не щиро, щиро, ну, в основному все хорошо. І я хочу сказати, що краще пожити так, як ти хочеш. Своє особисте життя, одне єдине на землі, а не так, як тобі хтось диктує. Розумієте? І не звертайте уваги, якщо ви вирішите щось для свого життя, що чиясь порада вам якась, або ви прийдете до цього, може ви і правда до чогось не приходите, або до вас щось говорять, а до, до вас з їхнього боку не можуть достукатися, їм здається, або ви просто прислухались і вирішили, що так, я буду так робити, як мені кажуть, але щоб це була саме ваша думка, саме ваше рішення, розумієте? Тому що буде вважатися, що ви чиїмись думками живете, значить живете чужим життям. Тому хай кожен живе своє життя, кожен вирішує свої проблеми. Е, ну, допомога це таке, можна просити один до одного, бо ми для цього живемо, не одна людина на землі, а багато, і рідні теж люди є, щоб допомагати, якщо так треба, якщо хтось звертається. І хай кожен планує і виконує свої мрії, розумієте, щоб потім сказати в кінці, ось я того і того і того досягла, мені достатньо, я встигла, ну або встиг. Оце, е, значить, вважається насищена, е, така повноцінне, як кажуть, повноцінне життя, розумієте? От саме ваше життя, коли прийдете до того, що життя ваше повинно бути таке, як ви хочете, тоді ви зрозумієте, що таке істинне щастя. І неважливо, як ви в цьому житті себе ведете, лінтяйкою, е, якою-то, як, якій набридло когось там любити чи терпіти. Неважливо. Головне – це ваша думка, ваше рішення і ваше життя. І коли ви прийдете саме до цього, до того, до чого я прийшла на середині свого віку, я буду постійно казати, що сорок років – це середина віку, тому що люди більше вісімдесяти, сімдесяти даже, сімдесяти п'яти, я вам так скажу, не живуть. І на покоління наших дітей, подивіться, що вони роблять уже в дванадцять, вони будуть взагалі жити п'ятдесят два, якщо доживуть, або шістдесят, там, ні, це ми шістдесят п'ять, ті, хто року вісімдесятого, плюс-мінус. А діти, які в двохтисячних роках, там, вони, я вам говорю, якщо вони доживуть, дай Бог, хай моляться Богу, падають в коліни, е, там п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, ну це буде їм за щастя. Те, що вони витворяють, я вже набачилась. Що дитина підбігає вчора, я не буду казати, чия, яка, і вона е, п'яна вся в дванадцять років, в одинадцять. Тому я вам кажу, я ж, чесно кажучи, поп- е, спробувала алкоголь, це просто так от. І то пальчик встромила в стопочку, я не пам'ятаю, батькову чи яку, п'ятнадцять років, розумієте? А що роблять, я вже мовчу там, що роблять діти і в інтимному плані, і всякому. Я вам просто кажу, щоб бути щасливим, потрібно витворяти тільки те, що вам витворяється в голові і що ви хочете, а не те, що хоче хтось. Всього гарного, люблю, цілую.